Вітаю, друзі, на каналі SuperMegaFifa. Це FIFA International Soccer, найперша FIFA в історії. Група А, п'ятий тур. І зараз буде боляче. Перед грою Бразилія шість очок, Гонконг нуль. Різниця м'ячів у Гонконгу вже мінус тринадцять, але в ретро FIFA бувають сюрпризи. Чи ні? І ось уже п'ята хвилина. Rico Salamar отримує м'яч і холоднокровно забиває нуль один. Гонконг навіть не встиг моргнути. Дев'ята хвилина, знову Саламар. Це вже дубль за чотири хвилини, нуль два. У дев'яносто третьому році з таким дриблінгом захисту просто не існувало. двадцять восьма хвилина. Janco Tianno підхоплює м'яч і потужний удар. нуль три. тридцять третя. Manuel Fernando добиває. нуль чотири. А на тридцять шостій хет-трик Rico Salamar. нуль п'ять до перерви. Гонконг іде на перерву в нокауті. Другий тайм тільки почався. сорок шоста хвилина і Саламар оформлює покер. нуль шість. Це вже не футбол, це розстріл.
А на п'ятдесят другій дубль Janco Tianno нуль сім. Фінальний свисток, і Гонконг встановлює антирекорд групи. Ось оновлена таблиця групи А після п'яти турів. Бразилія дев'ять очок, різниця м'ячів плюс дванадцять, абсолютний чемпіон групи. Канада і Алжир по три очка, Гонконг мінус двадцять. Такого в реальному футболі ще не бачили. А це топ бомбардирів після п'ятого туру. Janco Tianno піднявся на друге, чотири м'ячі, Джордж Ешкрафт – три. Саламар – головний претендент на звання найкращого снайпера всього турніру. Бразилія показала, чому їх вважають королями футболу навіть у дев'яносто третьому. сім нуль – це не просто перемога, це заява. Гонконг, на жаль, залишається головним аутсайдером чемпіонату. А попереду останній матч групи А – Канада проти Алжиру. Переможець цього матчу вийде в плей-офф другого місця. Хто це буде? Кленові чи лиси пустелі? Пишіть свої прогнози в коментарях прямо зараз. Якщо вам подобається ретро футбол, ностальгія дев'яностих і шалені розгроми, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити фінал групи і початок плей-офф. До зустрічі на наступному матчі. Па-па!